Все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати світ, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Ревуть гармати, схаменися кати, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки, все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки, все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки.
Будить, зогріє надія жива. У нашім минулім там воля і слава, у нашім минулім безсмертні діла. Цього не украде нас зрада лукава, бо кров'ю Вкраїна все те здобула. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, сто п'ять років тому, на стародавній ратуші Львова вперше замайорів національний синьо-жовтий стяг. І після шести століть іноземного поневолення західноукраїнських земель виникла національна українська держава, яка на основі... Просимо представників молодого покоління, вихованців Буської станиці Пласту, покласти квіти до пам'ятника президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу.
Ми сьогодні традиційно зібралися, щоб відзначити річницю Західноукраїнської республіки. Тоді, сто п'ять років тому, на уламках імперій, які були на території Європи, утворилася молода, невелика, але наша західноукраїнська держава. Говорю наша, тому що це головне слово тут українська. Вона проіснувала мало, але вона показала на всій світ, на всю Європу, що ми є, що ми є окремий народ, окрема нація.
Січові стрільці, вояки УПА, герої Небесної Сотні, новітні герої. Кожен крок нашого національно-визвольного руху рясно скроплений кров'ю українців.
Море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, мети наша, безконечний шлях, гине, гине, сім ясі, світ пожурав. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, Розвеселимо, а ми тою ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тою стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тою стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Її сліди, мов літери, горять. В скрижалях неба, з'явлена як знак, вона засяє, зроджена у слові. Вона воскресне в чаші з хліба й крові. Я вірую і вірю, буде так. Урочистість з нагоди сто п'ятої річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки оголошується закритою. Боже Великий Єдиний виконує хоровий колектив «Галичани» Народного дому села Новосілки, керівник Ольга Годісь.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світло науки і знання, нас дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни.